Вітаю вас! Цей тиждень ми з вами говоримо про казки. Давайте розглянемо ілюстрацію, подивимося, що це за ілюстрація, до якої казки? Так, це ілюстрація до казки «Колобок», де головний герой Колобок, який втік від діда та баби, та тваринки – заєць, лисиця, вовк та ведмідь. Давайте пограємо з вами в гру, яка має назву «Що є у звірят?». Як ми назвемо хвіст лисиці? У лисиці хвіст лисячий. Який він? Пухнастий, рудий, довгий, красивий, з білим кінчиком. Добре. Як же назвемо зуби вовка? Які вони в нього? Вовчі зуби. Які вовчі зуби? Великі, гострі, хижі, білі. Як назвемо хутро зайчика? Заяче хутро. Яке заяче хутро? Пухнасте, м'якеньке, тепле, сіре, взимку біле, гарне. Як назвемо ведмежий ніс? Ведмежий ніс. Який ніс у ведмедя? Чорний, блискучий, вологий, холодний, чуткий, невеликий. А ще пограємо в гру і назвемо, які ж тварини мають характерні особливості. Хто в казці завжди хитрує, лукавить, хоче всіх обдурити? Так, вірно, це лисичка, сестричка хитра така. А хто простакуватий, часом лякливий, боязкий? Так, це зайчик. А хто злий та зубастий? Так, це ведмідь. А хто вайлакуватий, сильний, а часто в казці він буває добрим? Так, це ведмідь. Пропоную вам також пригадати, які казки Василя Сухомлинського або оповідання його ми читали. Ось ми з вами читали, як Петрик розгнівався, про те, як батько розповів хлопчикові Петрикові про солдата, який на війні був поранений і не залишив поле бою, та як Петрик порізав собі пальчика, вирізаючи бузкову гілку, щоб зробити сопілку, а потім розгнівався на себе та пригадав, як витримав випробування солдат, і розізлився, розгнівався на себе, і очі перестали плакати, і палець перестав боліти.
Ще одну казку Василя Сухомлинського ми читали з вами «Лялька з відбитою рукою». Як у дівчинки була лялька, в якої була відбита рука, а дівчинці подарили нову ляльку. І вона забула про свою стару ляльку. І як лялька почала плакати, і дівчинка пригадала про цю ляльку, перев'язала їй руку і завжди з нею потім гралася. І просила вибачення в своєї ляльки, що вона про неї забула. Також пропоную пригадати ось це оповідання. Про що це оповідання? Про кого? Як хлопчик став працьовитим. Маленький хлопчик, якому було тільки 3 роки, допомагав своїй мамі та своїм сестричкам, які прибирали на городі, збирали сміття. Він також підібрав сміття і приніс його, щоб мама кинула його у вогнище. Він став, сказала мама, працьовитим. Пропоную разом вивчити на пам'ять казку коротеньку і розказувати її. Кажу, кажу казку. Кажу, кажу казку. Про бабу Параску і про діда Петруся. От і казочка уся. Повторимо ще раз. Кажу, кажу казку про бабу Параску і про діда Петруся. От і казочка уся. Цей тиждень ми з вами говорили про казку. Вивчили сьогодні з вами коротку казку про «Кажу, кажу казку», про бабу Параску та про діда Петруся. От і казочка уся. То сьогодні я вам пропоную намалювати дідові та бабі або одяг, або подарунки. Будьте уважні. Бабусі можна намалювати ось таку вишивану сорочку фарбами. Ось таку частину національного одягу плахту можна намалювати бабусі. Хто забажає, може намалювати ось таку хустку для бабусі. У кого буде бажання, можна намалювати ось такий або килим, або скатертину на стіл, або рушник. Отакий вишиваний можна намалювати. Дідусеві пропоную намалювати вишивану сорочку. Можна намалювати ось такий пояс вишиваний. Олівцями можна намалювати ось такий светр.
Або ось такий светр. Тож пропоную вам за своїм бажанням вибрати малюнок і намалювати за власним задумом малюнок для бабусі, для дідуся, для мами, для татуся, а може, навіть для себе, те, що ви забажаєте. Я вірю, що у вас все вийде. На все добре, до побачення, наснаги вам!